Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль», я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. На Чернігівщині здійснено замах.
Замах на одну з базових потреб людини.
Під Ніжином на Чернігівщині вкрали туалет.
У студії Телебачення Торонто. Всі шоковані.
Жах, що коїться в країні. Одна справа, коли ти йдеш до туалету, а там немає паперу. А інша, коли ти йдеш до туалету, а там немає туалету.
Звичайну дерев'яну будку.
З іншого боку, для двадцяти чотирьох з половиною відсотків виборців з'явився черговий привід переможно заволати.
Які вам ще потрібні докази, що ви обрали не того президента?
Туалет цей стояв в регіональному ландшафтному парку Ніжинський. Зону відпочинку там обладнали коштом Організації Об'єднаних Націй.
Отже, гроші ООН просрано. А у Ніжинському парку після цієї крадіжки тепер справді небезпечно ходити.
Бо відсутність туалету перетворює кожен крок на лотерею.
Місце, де стояв громадський нужник. Від нього в кущах тепер лише бетонна основа. Ось вона на зимове фото.
Терміново розвісити фото вбиральні на всіх вокзалах, дати орієнтування всім постам.
Ввести в дію план перехоплення.
Директор парку з друзями відразу проінспектував навколишні села та дачні масиви. Свого нужника так і не знайшли.
Можливо, скоро крадії почнуть вимагати викуп?
В разі відмови будуть надсилати кабіну частинами, почнуть з ручки.
Свідків жодних.
Господи, й свідків прибрали. Цей злочин стає все більш зловісним. Хто ж це міг зробити?
А якщо це кримінальний картель, що незаконно переправляє до країн Є С вбиральні, у яких немає біотуалетних паспортів?
А може ще гірше? Це секретна операція НАСА.
НАСА?
Ну, треба ж буде колонізаторам на Марсі у щось срати.
Так, давай звужувати коло підозрюваних, а не розширювати його.
Він вже ж, ну, взагалі не новий. Я не знаю, як це можна людина поставити у себе в хаті і їм користуватись надалі.
Ну чому одразу поставить в хаті? Можливо, крадій хотів собі велетенську шпаківню для лелек. Лелечню.
Ну, я би не подумала, що могли вкрасти туалет. Хай би щось інше, ну не туалет украсти.
Ця жіночка типовий хейтер постмодерну і лише заплутує слідство.
Бо це міг бути якийсь молодий концептуаліст, натхнений творчістю Марселя Дюшана. Він поцупив туалет для своєї виставки під назвою «Мені насрати, хто в нас президент!».
Тому ми вважаємо, що в першу чергу шукати сліди треба не в селах, а у Пінчук-арт-центрі.
Там якийсь був дуже красивий туалет, чи що. Його вартість дві з половиною тисячі гривень. Він з усіма удобствами.
З усіма удобствами?
Тепер у ніжинських нужниках кондиціонера та вайфаю вже недостатньо.
Треба ставити протиугонну сигналізацію.
Зеленське. Всіх попустило. Палаючі сраки перейшли в режим тління. Вогонь локалізовано в межах двадцяти чотирьох з половиною відсотків тих, хто прийшов на вибори. Тим часом...
Перемога є, а повноважень немає.
А поки в Україні триває кулуарна боротьба за те, хто потрапить у нову команду, хто залишиться на посаді, хто зробить нестерпним життя нового президента та коли зроблять нестерпним життя старого президента, Росія не стала довго чекати і зробила перший крок.
Першими Зеленського взялися вітати колеги по цеху: Максим Галкін, Ніколай Басков, Наташа Корольова, Діма Білан.
Велика частина російських зомбо-селебрітіз особисто знайома з обраним президентом України і пройшла з ним вогонь, воду і корпоративи.
Я поздравляю Владимира Зеленского с заслуженной победой. Володя, очень рад за тебя.
А може, Галкін просто звик вітати з перемогою будь-якого Володимира, за якого голосують понад сімдесят відсотків виборців.
Ну все, я уже вылетаю в Киев. Все. Я думаю, сейчас дорога будет открыта мне, всем артистам, всем деятелям культуры, потому что мы все снимались в проектах у Зеленского. Но чего греха таить? Мы, конечно, все рассчитываем на свой маленький кусочек пирожка.
І ми хочемо подарувати обраному президентові універсальну відповідь на подібні заяви.
Жуй сраку!
Вітань від кремлівського вождя поки не було. Його прес-секретар пояснив, що, мовляв, це робити передчасно, як і говорити про співпрацю. Загальними фразами обмежився і прем'єр-міністр Дмитрій Медведєв.
Радість від привітання російських лідерів можна порівняти хіба що з радістю від отримання дзвінка у фільмі «Дзвінок». І довго чекати не довелося.
Російські паспорти для жителів окупованих Росією територій Луганщини та Донеччини. Путін підписав указ, який спрощує процедуру отримання російських документів.
Російські пропагандисти швидко пояснили це тим, що Зеленський раптом виявився затятим бандерівцем.
Ему говорят, Путин враг? Да, конечно. Террористы на Донбассе? Да, конечно. Он наговорил уже на этот указ. Все.
Ви тільки уявіть могутність Зеленського, якщо він, ще не вступивши на посаду президента України, вже своїми словами змушує Путіна підписувати укази. Судячи з усього, рукавичка Таноса була виготовлена на Криворіжсталі.
Вам не нравится правда, что вы бандеровцы и нацисты. И ваш Зеленский платил деньги нацистам и бандеровцам.
Чого ж вони раніше мовчали? Якби російські пропагандисти розповіли про це до виборів, то за нього б навіть Порошенко проголосував.
Таки прекратил Владимир молчать. Его команда только что выступила с экстренным заявлением по поводу указа Путина по паспортам. Слушаем, наслаждаемся. Чем лучше он Порошенко? Ничем.
Тож, якщо ви хвилювались, що при Зеленському стосунки з Росією зміняться, то не хвилюйтеся, все буде добре. Нас ненавидітимуть, як і раніше. Бо якщо із засновника партії регіонів, прихожанина Московського патріархату та колишнього соратника Медведчука змогли зробити українського націоналіста, то і з Зеленським проблем не буде.
Обраний президент Володимир Зеленський здійснив свій перший закордонний візит. Вилітаємо до Туреччини. Відвожу дітей на щорічний фестиваль «Весело», а сам за два дні назад. За чотири місяці перші вихідні. І щоб дізнатися подробиці поїздки Зеленського на фестиваль у турецькому Бодрумі, ми відправили услід за ним нашого випадкового кореспондента Максима Щербину. Максиме, як там Зеленський?
Уявлення зеленого не маю. Я вже пекнув усіх ледібоїв у Бангкоці, але його таки поки що не знайшов.
Макс, ти що, не в Бодрумі?
Який Бодрум, Майкле, я в Бангкоці.
Зеленський в Туреччині, а не в Таїланді.
Бодрум, Бан Бангкок, Беня, все на Б, одна літера, я, я в Бангкоці, Майкле, диви.
Це був наш випадковий кореспондент Максим Щербина, який замість репортажу про Зеленського отримав новий сексуальний досвід. Терміново! Страшне! Кінець світу вже наступив! Терміново! Уточнення. Кінець світу наступив ще дві тисячі шістнадцятого року. Як ви бачите, ця нещасна жіночка щойно дізналася про перемогу Дональда Трампа на виборах президента США. Прихильники його опонентки Гіларі Клінтон тоді відчули себе Теоном Грейджоєм, який усвідомив, що більше ніколи не матиме ранкової ерекції. Розумні програли.
Невігласи перемогли.
Нагадую, це ми все ще про американські вибори.
Будь-який збіг із останніми подіями в Україні випадковий. Ви не спите, до речі, вам не сниться жахливий, жахливий сон.
You're awake, by the way. You're not having a terrible, terrible dream.
Тож ви не померли і не падаєте у пекло.
Also, you're not dead and you haven't gone to hell.
Тепер це ваше життя, це вибори, це ми.
This is your life now. This is our election now. This is us. This is our country.
Журналісти, які тоді відкрито підтримували демократів, висвітлювали перемогу Трампа так, наче він Танос, який користується автозасмагою та носить недолугу перуку.
А відраза до Трампа дуже швидко перетворилася на ненависть до тих, хто за нього голосував.
I have no respect for women who voted for Trump, okay?
Я не поважаю жінок, які голосували за Трампа. Я дуже погано про них думаю, і цьому є причина.
I think so poorly of them, and the reason why is because, look, I just think you're dumb, okay?
Я просто думаю, що ви тупі. Тупі, як сраки.
I think you're dumb.
Отже, демократи, які мали б цінувати свободу вибору та з розумінням ставитися до думки інших, в одну мить охрестили половину країни тупими реднеками, рагулями по-нашому.
З іншого боку, сталося те, чого всі боялися. Альтрайти, расисти та нацисти раптом відчули, що прийшов їхній час.
Перемога Трампа подарувала надію тим, кому зазвичай руку не подають.
Дональд Трамп нині каже, що мусульман не треба пускати до США, поки ми не з'ясуємо, що відбувається.
Donald Trump is now saying Muslims should not be allowed to enter this country until the U S figures out what's going on. Do you agree with that?
Ви згодні?
Yes, I do.
Why?
Так, я згоден, я не хочу їх тут бачити.
I don't want them here.
Хто знає, що вони привезуть в нашу країну?
Who knows what they're gonna bring in this country? We're gonna bombs, ISIS, what?
Бомби, іділ чи ще щось. Вони мають піти.
They need to
Якщо ви досі шукаєте аналогії з Україною, то, мабуть, вже приготувалися волати.
Який стосунок американські расисти мають до перемоги Зеленського?
А такий, що колишні регіонали, сепаратисти та втікачі з України типу Януковича та Портнова
зараз радіють так само, як расисти у Штатах, які вирішили, що Трамп дозволить їм лінчувати афроамериканців та кидатись мексиканцями через стіну.
Я заплутався у ваших аналогіях остаточно. Скажіть прямо, Зеленський допустить реванш проросійських сил чи ні?
Ніхто не знає.
Якось все складно. Скажіть, за кого голосувати?
Кружляльне. Співак, раніше відомий як Недодорн, а тепер просто Дмитро Сергійович MONATIK, випустив нове відео. Отже, пісня називається «Ловіт ритм». Тут трохи доведеться подумати, аби зрозуміти, що це значить. Йой, зрозуміли? Ловіт ритм – це така гра слів. Лавіт, ловіт. Як глибоко. Це майже так само креативно, як Майкл Щур. Yes, I'm sure. І, до речі, поява цього англосуржику не випадково збіглася у часі з ухваленням нового мовного закону. Дмитро Сергійович MONATIK просто намагається заплутати усіх, хто спробує зрозуміти, якою ж мовою він співає.
А я же были, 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 буду ритм low, рифм low, watch your back, вот мой flow.
А для тих, хто сумнівається у патріотизмі співака, в кліпі є цілих сім секунд сміливої, неприхованої націоналістичної пропаганди. А чому ви весь час називаєте його Дмитро Сергійович? Спитають допитливі глядачі. Бо саме цього місяця наш герой відсвяткував тридцятитриріччя. Вже час ставати серйозним. До вітаміну Д поступово додаються інші медичні препарати. Кружить голову аж до упаду – це коли дуже різко встав з крісла. А попереду вибори президента дві тисячі двадцять четвертого року. Кінематографічне.
Четвертий фільм з трилогії «Конан Варвар» знімають з прокату.
Написав заяву про відставку очільник Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко.
Олексій Савченко, голова Миколаївської обладміністрації та одночасно найвідоміший міський божевільний, йде з посади очільника області.
Який зв'язок між Савченком та Конаном Варваром? Бо Савченко абсолютно серйозно казав, що персонаж фантастичних творів Роберта Говарда реально жив під Миколаєвом.
Те, що відбувалося у нас, це не просто там з тих часів, коли був і Конан, про якого згадував Арнольд Шварценеггер.
Потім він намагався перевести ці заяви у жарт, але жарт зайшов занадто далеко.
Я хочу І буду звертатися до Шварценеггера. Ви побачите це.
Олексій Савченко побудував нову піраміду потреб Миколаївської області, на горі якої стала хвороблива потреба привезти в область Арнольда Шварценеггера.
Бо він грав вигаданого персонажа Конана, який вигадано був кімерійцем.
А частина невигаданих кімерійців більше двох тисяч років тому топтала землі Миколаївської області.
І в такий спосіб показати всьому світу, що для когось це згадки, а для нас це реальність.
Як взагалі Савченко став головою області? Там же був конкурс на посаду.
А це презентація переможця, депутата Олексія Савченка, у ній низка мовних помилок. Окрім багатьох одруківок, є вислови, коли не можна зрозуміти, що мав кандидат на увазі. Наприклад, підрамка селу.
Підрамка селу, пітоні води. Тобто людина зробила десятки помилок у декількох реченнях, вигадала нові слова і очолила область.
Як парость виноградної лози плекайте мову.
І після цього декілька років миколаївці не могли зрозуміти,
Хто саме все ж таки очолив рідну для Конана Варвара область?
Олексій Савченко?
Чи все ж таки Рамзан Кадиров?
Але ми не сидимо. Ми не сидимо.
Серйозно, з усіх тисяч диктаторів, покидьків, вождів, тиранів та інших огидних національних лідерів Савченко обрав для косплею саме Рамзана Кадирова.
Це як мати можливість вибрати будь-який гіроскутер чи електрокар, але їздити на бетонозмішувачі.
А ще Олексій Савченко облизувався, коли говорив про селфі в душових, в яких будуть митись діти після фізкультури у школі.
Я сподіваюся, що коли ви зробите душ, ви будете казати, що не в туалетах роблять селфі, а в душовій.
Так, селфі голих дітей в душовій, але не тільки.
Що не в туалетах роблять селфі, а в душовій. Я зрозумів. Коли мило падає.
Комусь Савченко подобається, комусь не подобається.
Хтось вважає, хтось не вважає.
Комусь подобається, комусь не подобається. Хтось вважає, хтось не вважає.
Але важливо, що він вміє заходити в двері та вітатись, хоча навіть це в нього виходить не одразу.
Доброго дня.
Вітаю, ось такий він тепер колишній голова Миколаївської області.
Він пішов у відставку, але залишив за собою купу спогадів,
які можна зібрати в одне велике резюме. Олексій Савченко, тепер вільний і відкритий до пропозицій.
як і Надія Савченко,
Прем'єр-міністр Володимир Гройсман вирішив позбутися усього зайвого у своєму політичному житті.
І мова зараз не про Петра Порошенка.
Майже за рік Володимир Гройсман скинув щонайменше двадцять кілограмів, так кажуть дієтологи.
Ну, всі поспішають схуднути до літа, навіть прем'єр-міністр.
Різниця між нинішнім його виглядом і торішнім просто вражаюча.
Так, Гройсман торішній і Гройсман нинішній різняться приблизно як Кавун та аскарида.
Але, думаю, справа не тільки в тому, що Гройсманові хочеться хизуватися своїми довершеними формами на пляжі.
Думаєш, Гройсман почав худнути, відчувши, як під ним хитається крісло прем'єра?
Так. З іншого боку, чи не означає це перетворення, що тепер крісло прем'єр-міністра для нього буде завеликим?
Ось таким побачили Гройсмана в день виборів у Вінниці.
Як бачите, Гройсман іде пішки, можливо, від самого Києва.
На дільницю урядник прийшов у вузьких джинсах, які підкреслювали його набуту стрункість.
Все зрозуміло, у Гройсмана рідкісний синдром набутої стрункості людини.
Дієти заперечує, каже, скинути зайві кілограми допомогли фізичні навантаження.
Коли співпадають два фактори – сила і воля, в цьому питанні зразу є результат.
Але у більшості людей частіше збігається голод та дванадцята ночі.
Лікар в словах прем'єр-міністра сумнівається.
Практически невозможно потерять такой объем жира и столько килограмм, не меняя рацион, используя лишь спортивные занятия.
Отже, сидів Гройсман на дієті чи ні, невідомо, але точно надивився влогу Зеленського «Зе кубіки».
Мені здається, пан Гройсман так готується до того, аби будь-якої миті замінити Зеленського на посту президента.
Залишилось тільки додати голосу фірмової хрипоти.
Для цього треба частіше дихати випарами свіжо прокладеного асфальту.
Або навчитись говорити як Том Уейтс, а потім прибрати з голосу мужність.
Виховне.
Дитинофобне.
За одну ніч купа харківських дітей закінчила українську школу життя екстерном.
Сьогодні в самісінькому центрі міста знищили дитячу плакатну акцію «Плакат на швидкоруч», мета якої полягала в тому, аби думки дітей почули у міському просторі.
Міський простір почув думки дітей трохи не так, як планувалося. Малюнки молодих митців зникли, тому що плакатна акція співпала з іншим відомим у Харкові заходом, а саме Днем зневаги до дитячої творчості.
Тим більше необачно було проводити акцію біля Харківського міського управління з псування настрою.
Плакат на швидкоруч. Над створенням малюнків працювали сімдесят дітей близько трьох місяців.
На швидкоруч за три місяці. Назва цієї акції така ж оманлива, як і рекламні оголошення «З нами ти вивчиш англійську за шість місяців».
Або я прийшов тільки на п'ять років.
Зважаючи на оперативність, з якою заліплені плакатами паркани стали пустими, організатори вважають, працювала якась спеціальна бригада, адже малюнки були прикріплені досить міцно.
А враховуючи, що плакати закінчили ліпити лише о п'ятій ранку, а зірвали їх вже до дев'ятої, то діяла спеціальна бригада вандалів-жайворонків.
Пізніше комунальники пояснили організаторам, що виставка була знищена внаслідок помилки. Не проінформували сторожів, які зранку виконали свої службові обов'язки.
Справу розкрито.
У всьому знову винні комунальники.
У міськраді заявили, що працівники не були здатні самостійно оцінити цінність об'єктів, з якими стикнулися, і, сприйнявши їх за несанкціоноване розміщення реклами чи агітації, зняли з парканів.
Їх можна зрозуміти. Ось очевидна реклама пересадки брів на лоба.
Хоча цей же плакат може бути і Політичною агітацією.
А ось для цього плакату ще реально рано, бо Зеленський ще офіційно не став президентом.
Плакат на швидкоруч була спробою заявити про проблеми, які хвилюють дітей – школу та стосунки з дорослими, народження та смерть, самотність.
Життя у Харкові – це дев'ять кіл соціалістичного раю. Думки про бентежність буття, народження, смерть та самотність приходять швидше, ніж пролунає дзвоник на велику перерву. Підпишіться на інстаграм і телеграм Телебачення Торонто! Будь ласка. Святослав Вакарчук постояв на галявині.
Я зараз знаходжуся на великій красивій галявині.
Складні часи вимагають відчайдушних рішень.
І Вакарчук, як завжди, не підвів.
Я тут ішов поруч і подумав, а чому б тут не зробити несподівано концерт групи «Океан Ельзи»?
Заволали їжачки, миші та пташки, які живуть на великій красивій галявині.
Концерт групи «Океан Ельзи». Наприклад, на День Києва, двадцять шостого травня.
Дійсно, що може бути більш несподіваним, ніж концерт Океану Ельзи на День Києва?
Тільки концерт Океану Ельзи на День Незалежності.
Зробити одну суцільну фан-зону, ніяких сидячих місць, ніякої віп-зони.
Ніякої віп-зони
Твердо вирішив Святослав і поділив галявину, де відбуватиметься концерт, на фан-зони з ціною квитка двісті п'ятдесят гривень.
та суперфан-зони з квитками вартістю дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Демократичний концерт з демократичними цінами в демократичній країні. Мені здається, це класна ідея. Я хочу запитатися, що думаєте ви. До речі, це питання і до наших шанувальників, і до музикантів групи «Океан Ельзи». Вони теж ще не знають про цю ідею.
Нам теж здається, що це класна ідея запитати в офіційному інстаграмі Океану Ельзи у інших учасників Океану Ельзи, що вони думають про концерт, який вирішив влаштувати Святослав.
Як же ти дістав, самозакохана егоїстична тварюка, яка ніколи з нами не радиться? Подумали учасники гурту, вилазячи з гамаків біля моря десь у Таїланді.
Я вже пекнув усіх ледібоїв.
Отак взяти і зробити.
Споглядати, як Вакарчук вдає з себе рішучого та проактивного, це наче дивитись на перший секс Ар'ї Старк. Якось навіть трохи незручно.
Невже нарешті зважився висунути свою кандидатуру в президенти?
Причому назвати концерт можна «Океан не мовчить». Океан не мовчить, не мовчіть і ви.
Не мовчати? На що він знов натякає? Всі втомилися коперсатися у цих підтекстах. Це ще про концерт чи вже про політику?
Взагалі-то ми і не мовчимо, ось кажемо правду прямо у вічі. В усьому винні Святослав Вакарчук та...
Василина.
Електронне!
Серед мажорів знову модно ходити з телефоном-розкладачкою. Ну, не з таким телефоном-розкладачкою.
Новий гаджет схожий на звичайний смартфон, однак після відкриття він перетворюється на невеликий планшет із діагоналлю екрана вісімнадцять із половиною сантиметрів.
Сподіваємося, в нову розкладачку додадуть функцію, яка дозволяє смартфону автоматично закриватися під час занадто дикого срачу в коментарях або коли Шарій називає себе патріотом України. дванадцятирічним я сказав би «Срака байрака!». В цьому смартфоні шість камер.
Зовсім скоро у південно-корейських телефонах буде більше камер, ніж у північно-корейських тюрмах. Це справді мультифункціональний девайс. Одночасно і смартфон, і планшет, і розкладачка.
І навіть підставка під гарячий чай, тому що одразу в декількох тестових оглядачів телефон не витримав навіть доби.
We've got videos of people's displays freaking out and flashing and there being big black bars down the middle, the screen flat out turning black and not working at all.
Є відео, де дисплей мерехтить, на ньому з'являється чорна смуга посередині, або екран стає повністю чорним.
Майже за дві тисячі доларів ви отримаєте можливість влетіти на ремонт екрану за тисячу доларів.
And then I see, sure enough, on my timeline, like all in the next to each other in a row within minutes, are other reviewers with the Galaxy Fold saying, hey, my screen broke too.
Потім один за одним в моїй стрічці почали з'являтись інші оглядачі з повідомленнями, що їхні екрани Galaxy Fold теж зламались. Ось для чого був потрібен зовнішній екран. Зламався внутрішній, і з зовнішнього гуглиш вартість ремонту.
Блогерів, у яких під час тестування зламався девайс, об'єднує одне. Всі вони вирішили, що важливий компонент дисплею – це непотрібна захисна плівка.
A screen protector on the Galaxy Fold. And you guys already know this, anytime there's a film on the screen out the box, whether I'm on camera or not, I take the plastic off.
Захисна плівка на Galaxy Fold. Ви знаєте, коли бачиш плівку на екрані або неважливо де, знімаєш цю плівку. І справді важко здогадатися, що революційний девайс з двома екранами і шістьма камерами за дві тисячі баксів має зберігатися у плівці як пульт від телевізора.
Але головне, що після такого epic fail у вихід Galaxy Fold на ринок відклали на невизначений термін.
Їм пощастило, що не треба виправляти таку глобальну помилку всього за три тижні, а то довелося б завести телеграм-канал для мобілізації покупців. Але цю плівку, що критично важлива для екрану, може зняти будь-хто і таким чином зламати пристрій.
Це так само, якби кверті був кодом від детонації російських ядерних боєголовок.
Кверті... Кінець епохи безвідповідальності. Українцям сподобалося самим керувати власною долею.
В Херсоні завдяки сміливій продавчині вдалося затримати грабіжника, що обкрадав магазини.
Поки ви дивитесь всяких там месників, в Україні з'явилася своя легендарна супергероїня – жінка-пиво.
На цьому відео з камери спостереження видно, як чоловік у камуфляжі підходить до прилавку, щось каже продавчині та перехиляється через стійку. Дівчина б'є його по голові, відвідувач розвертається та йде геть.
Навіть Тор сокирою громобій вдарив Таноса слабше, ніж продавчиня з Херсона дала ляпаса грабіжнику.
Он запрыгнул на барную стойку, прям лег, Я его, ну, как-то на автоматизме, рефлекс у меня сработал, что-то ударила так рукой.
Цікаво, що їй сказав грабіжник, що вона так його вдарила. Я голосував за Зеленського?
Тут заходит он, типа, со словами «кассу на стол».
А, ну зрозуміло. Бісить, коли рахуєш денну виручку, і якийсь грабіжник тобі заважає. Це ж ти зіб'єшся з рахунку і починай рахувати все спочатку. Ух, вбив би.
Зловмисника затримали неподалік. З'ясувалося, до цього він протягом кількох місяців пограбував ще чотири магазини.
Взагалі таке відео потрібно давати з титром «Виконане професіоналами, не намагайтесь повторити в реальному житті», бо давати ляпаса людині зі зброєю – це трішечки небезпечно.
На самом деле, я даже не знаю, какой это пистолет, настоящий или нет. Ну, не впечатлил он меня пистолетом.
Ох, не так просто вразити херсонських дівчат своїм пістолетом. Це той рідкісний щасливий випадок, коли несправжня зброя зустрічається з несправжнім інстинктом самозбереження.
Пістолет виявився іграшковим.
Але в будь-якому випадку героїзм продавчині вражає. Ви хотіли нових облич в політиці? Будь ласка, перед вами готова голова Нацбанку. Повірте, при ній державна скарбниця точно буде під надійним захистом. Офіційно фраза «А це пам'ятник свині» стала мемом.
Її повторюють мільярди українців, так називають дітей. Цю фразу друкують на футболках, про неї знімають трильйони сторіс в інстаграмі.
Свиня, свиня, любов моя.
Але не всі розуміють, звідки вона взялась, а дарма.
Бо все почалося з нашого сюжету про сюжет про пам'ятник свині, який починався феноменальними словами, без розігріву, одразу, отак.
А це пам'ятник свині.
І поки фраза шириться всесвітом, сам пам'ятник став місцем паломництва і, можливо, найголовнішою туристичною перлиною Полтавщини.
Тому, аби вшанувати свиню та її пам'ятник, ми відправили у Полтаву нашу спецкореспондентку Олександру Гонтар.
Вже кілька місяців тисячі людей з посмішками на обличчях приходять до пам'ятника свині, аби вшанувати одвічну годувальницю українського народу.
А це пам'ятник свині.
А це пам'ятник свині.
Оце? А, це, це пам'ятник свині. Ти руки помив?
Сфотографував? А то ж ніхто не повірить, що я така сильна. Шановна свиня, рада вас бачити. Чи не втомилися ви від популярності?
Ніт.
А які у вас творчі плани? А от яке найбільше розчарування у вас було останнім часом?
А він вночі назвав мене Лена, а я не Лена.
Ви Яна?
Ніт.
Пам'ятник свині.
Пам'ятник свині стоїть біля Полтавської аграрної академії, але тепер мало хто про це згадує.
Ми дякуємо дуже телебаченню Торонто за те, що вони розрекламували наш пам'ятник свині і нашу Полтавську державну аграрну академію.
Це ви з другом в очікуванні свіжини, а це ви вже поїли свіжини. Як ви ставитесь до того, щоб перейменувати аграрну академію у аграрну академію імені пам'ятника свині?
А, о Боже! Я думаю, це прекрасно, тому що свина це, це одвічна годувальниця українського народу.
Ми не тільки відомі свинями, ми відомі там іншими якимись там урожайністю високою, там, що там на ще є.
У пам'ятника свині більше шансів увійти в історію, ніж у чоловіка Наді Дорофєєвої. Що ще може зробити і без того ідеальний пам'ятник свині ще більш бездоганним? Таємниця та квест. Ми заховаємо тут фотографію абсолютно голого Майкла Щура. Знайдіть її і опублікуйте у своїх інстаграм-сторіс. І не забудьте тегнути телебачення Торонто. Якщо ти теж хочеш таку футболку,
Посилання на магазин у описі до цього відео.
подивись просто зараз так, натискай на посилання.
Трохи нижче під відео. Так, це, оце, так, це точно воно. Не вірус, не фішинг. Та натискай вже!
Зробимо це разом!